Навчання розпочалися 12 липня. Їх тривалість – 7 днів.
Особовий склад пройшов навчання як спільні штабні, так і одиночну підготовку пройшли.
Проведення навчань забезпечують Збройні сили України за підтримки облдержадміністрації, сказав Олександр Зіньковський. Заступник голови Херсонської облдержадміністрації Микола Якименко розповів, що з обласного бюджету витратили близько 10 тисяч гривень для цих зборів.
Вчора наші 66 військових службовців вернулися з полігону з Львова, з військової частини теж проводили навчання. У нас буквально через 2-3 тижні почнуться ще одні навчання. Ми постійно проводимо навчання для того, щоб обороноздатність нашої держави була на вищому рівні.
Молодший лейтенант запасу Олександр Верніков четвертий рік бере участь у навчаннях з тероборони. Говорить, це йому потрібно, щоб вміти захищати своїх рідних та державу. І додає, за ці дні їх навчили багатьом речам.
Ми стріляємо, тактичне ведення бою, патрулювання у нас постійно проходить, інженерні технології, там, окопи, як рити, як оборонятися.
Окремі навчання саме для офіцерів тероборони на Херсонщині відбулися вперше, сказав Олександр Зіньковський. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.